Програму представляє надійний забудовник «Інтергалбуд».
Дім, у якому хочеться жити. Забудовник, якому можна довіряти.
«Інтергалбуд». 12 років будуємо житло для українців. Квартири в житлових комплексах за доступною ціною. «Інтергалбуд». Майбутнє будується сьогодні.
Щороку держава вимиває з економіки 90 мільярдів гривень. Такі цифри озвучили у Федерації роботодавців України. При цьому чиновники не поспішають відшкодувати ПДВ підприємствам.
Дело в том, что с декабря месяца, и по нашим данным в январе это дело продолжается, возмещение НДС практически вообще заблокировано. В декабре было возмещено 1,2 миллиарда при плане 4,9. Не возместили НДС даже тем предприятиям, которые соответствовали в соответствии с законом всем требованиям, которые предъявляются к автоматическому возмещению. Это прямое нарушение закона.
На сьогодні механізм відшкодування ПДВ в Україні перетворився на одну з найбільших корупційних схем. Всі знають відсотки відкату, які треба дати, щоб отримати відшкодування ПДВ.
При цьому з 2015 року аграріям взагалі не відшкодовуватимуть ПДВ. Відповідну норму закону скасувала Верховна Рада. Фахівці кажуть, це призведе до браку обігових коштів, як наслідок скорочення виробництва і зменшення обсягів експорту.
Мы столкнемся с проблемой того, что оборотных средств у предприятия просто не существует. Если вы проведете сейчас исследование тех же сельскохозяйственных компаний, вы увидите, что немногие могут найти средства даже на то, чтобы потом убирать озимые.
Загальні витрати агросектора через скасування ПДВ можуть скласти близько 22 мільярдів гривень. Металурги, яким податок теж не повертають, збитки ще не порахували. Але борг держави тільки перед підприємствами групи найбільшої гірничо-металургійної компанії «Метінвест» становить майже мільярд.